В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якщо хтось із вас коли-небудь звертав увагу на іконографію свята Преображення Господнього, то міг зауважити, як по-різному іконописці майстерно підбирають фарбу для того, щоби відобразити сутність, видиму картину Преображення Господнього. Не могли підібрати слів до євангельської розповіді і події святі євангелисти, які, говорячи про преображення Господнє, підбирали різні порівняння для того, щоби підкреслити, як преобразився Христос. Лице Його стало світле, блискуче, одежа біла, як сніг, і інші порівняння земні підбиралися святими євангелистами для того, щоби відобразити цю євангельську подію. Так само на святих іконах зображення преображення Господнього є світлим. Христос зображається у світлих одежах, і від Його постаті відходять світлі промені, які, здається, для нас осявають весь світ. Надто важливо для кожного із нас зрозуміти сутність преображення Господнього.
Адже великий учитель церкви Григорій Палама пояснював нам, що це світло є нетварне, не створене, а це є божественна енергія, світло самого Бога. Це так важливо для нас зрозуміти, що Бог посилає нам це світло для того, щоб ми, і ми з вами могли преобразитися в цьому земному житті і бути світлими. Недаремно великих мужів і подвижників церкви ми називаємо преподобними і богоносними отцями, тобто такими, які можуть стати носіями цього божественного світла. Зверніть увагу на те, що Христос вдруге являється у своїй божественній славі і засвідчує нам про це голос Отця спочатку на Йордані, а тепер на Фаворській горі, яка є святою і особливою в усій біблійній історії. Адже на цій горі Господь преобразився перед своїми учениками і апостолами. І для чого Він це зробив? Ми знаходимо відповідь у кондаку свята Преображення. Він це зробив для того, щоб ученики зрозуміли його добровільне страждання. Спочатку преображення, велич божественної слави, свідчення про Христа як Сина Божого, а потім розп'яття на хресті, муки нестерпні і друга ще найбільша слава – Воскресіння із мертвих. Ми з вами, дорогі брати і сестри, сьогодні в якійсь мірі, знаходячись у цьому храмі, засвідчуємо не тільки це свято, але й є безпосередніми учасниками.
Уявіть собі, що ми з вами стоїмо біля підніжжя цієї гори і відчуваємо цю вічну небесну славу, в яку вводить Христос найвибраніших учеників Петра, Якова та Іоанна. Він уже не говорить до нас, не говоріть про це іншим, не говоріть про це видіння, бо Господь повністю для кожного християнина відкрився. І недаремно апостол Петро в сьогоднішньому апостольському читанні до нас звертається, бо так як Христос преобразився на горі Фаворській, так і ми повинні засвідчити свою віру без будь-яких перепон. Отже, будемо, дорогі брати і сестри, свідчити про цю віру. Перед нами сьогодні дари землі. Це є квіти, фрукти, які ми принесли для освячення, особливо яблука і виноград. Зверніть увагу, вони вже всі, як кажуть, доспіли. Доспіли, є красивими, витонченими у своєму спінні. І ми з вами, дорогі брати і сестри, повинні мати такі ж самі красиві душі, як ці квіти, як ці яблука, як цей доспілий виноград, який ми після благословення і освячення будемо сьогодні споживати для нашого тілесного і навіть духовного здоров'я. Нехай наші душі будуть такими досконалими перед Богом і світлими, як ці стиглі фрукти і квіти, якими ми сьогодні прикрашаємо це зовнішнє наше святкування Преображення Господнього. І ми, вставши перед Богом, всі скажемо: Господи, як добре нам тут бути. Амінь.